Вітаю вас в ефірі телеканалу TV-4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Марія Пачковська. 18 вересня вшановують пам'ять преподобного Афанасія. Наші предки у цей день спостерігали за горобиною. Якщо її в лісі багато, то осінь буде дощовою. Якщо ж навпаки мало, то сухою. То ще варто буде 18 вересня йти в ліс, що нам підкаже погода, дивіться далі.
Привіт, мене звати Віталік. По області мінлива хмарність, без опадів, вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі 5-10, вдень 19-24 тепла. Передаю привіт своєму брату.
Добрий день, мене звати Юлік. По місту мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі 6-8, вдень 20-22 тепла. Я передаю привіт своїй мамі, бо я її дуже люблю.
Синоптики попереджають, вночі та вранці можливий туман із видимістю 500 тисяч метрів. Тож, хто буде за кермом, будьте обережні. А в мене все на сьогодні. Я з вами прощаюся і бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. До зустрічі!